Привіт! Нещодавно в нас знову почались відключення електроенергії. А ще в цьому місяці виповнилось рівно 2 роки, як я встановив сонячні панелі, тому поділюсь власним досвідом їх використання. Отже, почну власне з сонячних панелей. В мене встановлені дві панелі по 575 Вт N-типу. Скільки вони реально видають потужності, звісно, залежить від погоди. Нещодавно було декілька сонячних днів, і потужність була навіть трошки вище паспортної 1150 Вт на обидві панелі. Коли на дворі ось така погода, панелі видають 120-130 Вт, іноді доходить до 200 Вт. В найбільшу хмарність можна розраховувати на 60-70 Вт. Це десь 5% від максимального значення. Найбільша проблема – це сніг взимку. Мені вже довелось декілька разів вилазити на дах та чистити панелі. Є два варіанти вирішення: приклеїти нагрівальний провід під панелі або ж встановити їх під кутом 45 градусів або більше, тоді сніг на них не затримуватиметься. Наразі я схиляюсь до другого варіанту. Також більший кут нахилу оптимальний для зимового часу, коли є недостача генерації. Влітку ж зазвичай її навпаки надлишок. В майбутньому на новий дах я планую встановити щонайменше 4 кВт панелей. Оптимальним значенням конкретно в моєму випадку буде 6 кВт. Поки що з цими двома панельками встановлювати гібридний інвертор немає особливого сенсу, тому що втрати на генерації будуть дещо вищі. З ними поки що непогано справляється цей MPPT контролер з AliExpress, але я вжив ще деяких заходів щодо збільшення енергоефективності. Розкажу в цьому відео пізніше. Завершуючи розмову про панелі, скажу, що потужність для кожного домогосподарства потрібно розраховувати індивідуально. І хочу поділитись з вами чудовим калькулятором для розрахунків. Він дуже допоможе вам у плануванні або оновленні вашої власної сонячної системи, і навіть можна порахувати її окупність. Посилання на цей калькулятор я залишив в описі відео. Він англійською мовою і, на жаль, перекладу немає, та ви можете за бажанням скористатись інструментом перекладу у вашому браузері. Зараз я покажу вам приклад розрахунку. Спочатку потрібно обрати ваше місцезнаходження на карті або ввести вручну адресу чи координати. Після цього можна вводити дані для розрахунків. Для стандартного прорахунку гібридного інвертору лишаємо активною першу вкладку. Тут можна обрати тип сонячних панелей, знову ж таки, скоріш за все доведеться лишити оригінальне значення. В цьому полі вводиться максимальна потужність встановлених сонячних панелей. Вводжу бажану потужність 6 кВт.
Це поле відображає втрати, що пов'язані з коефіцієнтом корисної дії системи. Залишу також стандартне значення у 14%. Після цього обираємо тип встановлення сонячних панелей – окремі або встановлені на даху. Мій варіант – це встановлені на даху. Після цього потрібно обрати горизонтальний та вертикальний кут встановлення сонячних панелей. Кут нахилу мого даху складає 38 градусів. Цей кут відображає орієнтацію даху по сторонам світу. 0 – це панелі дивляться строго на південь. Вводьте від'ємні значення, якщо ваші панелі дивляться більше на схід, або додатні, якщо на захід. В моєму випадку це приблизно 15 градусів на схід. Також додатково ви можете встановити ось ці галочки, в такому випадку система сама підкоригує оптимальний кут встановлення, якщо вам потрібно прорахувати попередньо, під яким кутом вам краще встановити панелі. В моєму випадку ці значення вже фактичні, тому я їх не буду міняти. Також ви можете ввести декілька цікавих показників, що визначають окупність вашої сонячної системи. В цьому полі вводиться загальна вартість вашої сонячної системи. Її можна ввести в гривнях, тут немає прив'язки до валюти. Оптимальна система для мене коштуватиме приблизно 120 тисяч. Це акумулятори, панелі та гібридний інвертор. Це поле відображає річні відсотки, якщо систему брали в кредит. Тут я вводжу 0. І також орієнтовний строк служби системи в роках для прорахунку окупності. Нехай буде 10 років. Отже, всі дані введені і можна подивитись на результати. На цьому графіку видно, скільки генеруватиме система кожного місяця. Як бачите, влітку пік генерації складатиме приблизно 800 кВт годин. Цього з надлишком вистачить для мого будинку. Реальне споживання десь 350-400 кВт годин максимум. Взимку ж генерація значно менша, і мінімальне значення десь 162 кВт години. Тому взимку буде деякий дефіцит і доведеться брати частину електроенергії з мережі. Також можна побачити деякі чисельні результати симуляції. Сумарна генерація за рік складає 6,5 тисяч кВт годин. Сумарні втрати майже 24% з урахуванням ККД. Та найцікавіша цифра – це реальна вартість кВт-години. З огляду на строк служби 10 років вона складає 2 гривні 20 копійок. Це майже в два рази менше, ніж поточний тариф. За моїми розрахунками, така система окупиться приблизно за 6-7 років. Це якщо не будуть піднімати тарифи.
Отже, замість гібридного інвертора в мене ось така самозбірка з окремих компонентів. Виглядає страшненько, вже давно збираюсь привести це все до ладу, а поки живу за принципом «працює – не чіпай». Збірка складається з декількох основних компонентів. Перше – це MPPT контролер. Ось до нього під'єднаний кабель від сонячних панелей. Це вихід на акумулятори. Контролер вміє в багатоступеневий заряд, дозволяє налаштуватись на різні типи акумуляторів, від свинцевих до літієвих. Працює зі збірками на 12, 24 та 48 вольт. Тут також є додатковий вихід постійного струму для живлення навантаження. Проте він дуже слабенький, усього на 5 А, та якось при перевищенні струму він просто перестав видавати напругу. Нащо він тут взагалі потрібен, я так і не здогадався. Тому все, що стосується постійного струму, під'єднано паралельно ось до цієї клемної колодки. Напруга в системі складає 24 вольти. Другий компонент – акумуляторна батарея. Це найдорожча частина системи. В мене тут самостійна збірка з 16 літій залізофосфатних комірок на 230 Ах кожна. Конфігурація 8S2P, тобто по дві комірки паралельно. Це дає 24 вольти і 460 Ах. На час придбання я суттєво зекономив, замовивши окремі комірки порівняно з вартістю готового акумулятора, незважаючи навіть на те, що я замовляв їх в Україні, а не за кордоном. Також самостійна збірка дає мені ще одну перевагу. Коли я перейду на новий гібридний інвертор, то зможу спокійно перепакувати батарею, під'єднавши всі 16 комірок паралельно, і отримаю 48 вольт напруги. Трохи статистики по акумуляторній батареї. Їй ще немає року. Перший рік система працювала з двома свинцевими тяговими акумуляторами. Я заміряв ємність цієї батареї на старті, вона склала дещо більше від номінальної, що є звичним явищем для цього виробника. По режиму роботи батарея в основному працює в діапазоні від 60 до 100% заряду. Тому за весь цей час БМС нарахувала усього 43 цикли. При заявлених 4000 циклах життя вона має працювати ще довго. Тут ви можете побачити мої налаштування батареї. Якщо вам цікаво, напишіть, і я зніму більш детальне відео саме по батареї.
Наступне – це інвертор. Замовлений разом з контролером на AliExpress. Пікова потужність вказана 4 кВт, постійна до 2 кВт. В реальному житті він ці 2 кВт тягне, але недовго. Закип'ятити воду в електрочайнику на 2 кВт можна без проблем. А ось, наприклад, якщо заживити пральну машину, то вона працює стабільно, доки немає інших потужних споживачів. А коли ввімкнений тен на нагрів води, споживання складає близько 1,5 кВт, і якщо при цьому спіймати момент запуску компресора холодильника, то інвертор гасне і доводиться його перезапускати. Краще обмежуватись середнім навантаженням до 1,5 кВт. В такому діапазоні інвертор працює абсолютно стабільно. Показники, звісно, завищені, але не дуже. Ще один невеликий недолік цього інвертора – недостатня стабілізація змінної напруги при зміні напруги живлення. Коли сонячний контролер шукає оптимальну точку, напруга дещо стрибає, і іноді видно, як блимає лампочка в холодильнику. Я переробив охолодження інвертора. Замість двох маленьких і дуже шумних кулерів встановив один потужний з саморобним регулятором обертів. Детальніше ви можете подивитись у відео за посиланням у верхньому куті екрану або загляньте у опис відео. Інвертор я використовую для живлення холодильника, газового котла та освітлення. Для цього в щитку встановлений трипозиційний перемикач. Ще один трипозиційний перемикач встановлений на всі розетки в домі, додатково на екстрений випадок блекауту, щоб не возитись з переносками. Та звісно, цей інвертор весь будинок не потягне. З незручностей мені дуже не вистачає автоперемикання. Зараз мені доводиться відслідковувати потужність сонячної генерації і при необхідності перемикати вручну на щитку. При ясній погоді холодильник, котел, освітлення та вся комп'ютерна техніка працюють автономно цілодобово. За ніч батареї розряджаються приблизно до 60-70% та за півдня повністю заряджаються. Якщо ж негода триває дуже довго, в якості резерву можу підзарядити батареї блоком живлення 24 вольти 400 Вт. Він трошки модифікований, щоб давати вищу напругу для заряду батареї з обмеженням струму. З приводу підвищення енергоефективності. Я постарався максимально заживити все напряму від постійного струму. В комп'ютер я встановив блок живлення DC ATX, який працює напряму від 24 вольт.
Ви можете взнати детальніше ось в цьому відео. Задоволення не з дешевих та суттєво підвищує час автономної роботи. Освітлення робочого столу також від 24 вольт, світлодіодна стрічка. Я надрукував невелику бічну панель з вимикачем освітлення та двома модулями USB живлення, що також працюють від 24 вольт. Плюс додатковий роз'єм XT60. До нього можна під'єднати зарядний пристрій або ось такий цікавий перехідник на Type-C. А це перетворювач з 24 на 12 вольт зі стабілізацією. До нього під'єднаний монітор та роутер з оптичним конвертером. По вартості. Акумуляторна батарея разом з BMS та іншими розхідними матеріалами склала приблизно 1200 доларів. Сонячний контролер та інвертор в сумі приблизно 176 доларів. Блок живлення DC-ATX для комп'ютера близько 100 доларів. Усе інше обладнання та матеріали коштували недорого і сумарно вклались десь приблизно в 50 доларів. Звісно, ці ціни вже не актуальні, щось подорожчало, а щось навпаки подешевшало. Та в цілому вважаю, що в мене вийшов недорогий та прийнятний варіант, щоб перетерпіти блекаути. Які ваші думки з цього приводу? Поділіться в коментарях. Бажаю вам стабільного електрохарчування та до нових зустрічей!